Вирвався з окупованої Харківщини, аби стати на захист України. Доброволець Сова не став миритися із захопленням росіянами рідної землі.
Виїжджав з окупації, щоб прийти добровольцем. двадцять шостого я вже був на позиції.
Він став до лав бригади «Спартан» і вже в перші дні встиг наробити ворогам чимало проблем. Разом із братом украв ер пе ге з-під носа окупантів та ще й замінував їхні позиції.
Обнаружили там ер пе ге вистріли. Вони готувалися нанести удар, але ми вже пішли, забрали все звідти і також поставили розтяжки.
Пізніше Сова став командиром міномета «Васильок» та ні на хвилину не давав спокою незваним гостям.
Було обнаружено, як вони сидять за вогнищем і просто пили чай. Звісно, ми їх помітили і відпрацювали.
Чоловік боронив Україну під Руською Лозовою та в Слатиному. І, зрештою, росіяни втекли майже з усієї Харківщини. Тепер керує сто двадцятиміліметровим мінометом на Куп'янському напрямку.
Нас постійно бачать з безпілотника, і як тільки ми відпрацьовуємо, зразу ж відповідь йде. Команда є, треба вистрілити, ми, ну, вистрілимо, навіть якщо буде відповідь.
Сова робить усе, аби просуватися на схід до самого кордону.